Наламали дров на 18 мільйонів. Заступника міського голови однієї з громад Звенигородщини підозрюють у службовому недбальстві. Слідством встановлено, що посадовець не забезпечив належний контроль за дотриманням правил охорони навколишнього природного середовища на території об'єкту природно-заповідного фонду загальнодержавного значення, повідомляється на сайті обласної прокуратури. В період з вересня по жовтень 2022 року на території вказаного об'єкту невстановленими особами було здійснено незаконну порубку майже 350 дерев породи дуб, липа, граб, клен та ясен. Це спричинило матеріальні збитки, завданих природно-заповідному фонду в розмірі 18 мільйонів. Чоловікові повідомили про підозру за неналежне виконання службовою особою своїх обов'язків через несумлінне ставлення до них, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років з позбавленням обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом від 50 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або без такого. Досудове розслідування здійснювалось Звенигородським районним управлінням поліції Головного управління Нацполіції в Черкаській області за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань в Черкаській області.